Всім привіт! Ви на каналі Yokajo, і сьогодні у нас знову паперова розпаковка. Сьогодні я вам підготував дуже-дуже-дуже класну новиночку. Це новинка під назвою Майнкрафт Колаба з McDonald's. Тут ось такі дуже прикольні пакетики. Мені дуже подобається ця бджілка. Нам з Саникою дуже сподобався трейлер, тому обов'язково підемо на Майнкрафт. Після фільму ми ще й підемо в McDonald's, бо там виходить Happy Meal Майнкрафт меню. Ось такі пакетики. Бджілка із трейлера. Далі, це у нас іграшки, які будуть в Happy Meal. І звичайні пакетики з крипером та звичайні. Давайте ми сьогодні відкриємо ось цей. Такий звичайний Happy Meal. Ну, а всі інші колекції вам вже знайомі. І так, тричинні посилочки. Я хочу взяти з, з епіцентру. Далі у нас Таноси, я беру ось цього. Далі ось ці айфончики. Тут, ну, мені дуже не подобаються ось ці два, тому я візьму один з них, тому що думаю, що в цьому дуже щось прикольне. І я візьму ось цей темненький. Колекція зомбі проти рослин. Нарешті візьмемо ось цього зомбіка. Колекція худі з корівкою. Студія Гіблі. І я нарешті візьму цього котика. Пушини. Тут я візьму якийсь наугад, наприклад, ось цього. І котики. Ось цей. Ось такі пакетики нам сьогодні на розпаковочку. Каталожок. Перша колекція. Ось ця. Пушин. Якраз перший пакетик. І так. Спочатку наклеїчка. І я наклею це. Давайте якраз сюди. Чик. І відкриваємо наш пакетик. О, це щось прикольне. Це є костюмчик жабки. Відлипаємо. Ось так. Далі у нас іде колекція худі. Корівка. Ось так. Пакетик. Пушин, який катається на капібарці. Добре. Тік. Ось так. Далі колекція Таноси. Наш Танос. Відкриваємо. І надіюся, нам попадеться не такий же самий Танос, як в попередній роз... О, ну, що сказати, Танос як Танос. Він під номером п'ять.
О, якраз біля цього неадекватного Таноса. Чик. Студія Гіблі. І так, студія Гіблі. Відкриваємо. Тут у нас. О, я вже знаю по цій морді, хто це. Та-дам! Та-та-да! І ось так. Plants versus. Zombies. Пакетик зомбі. Я вже щось тут бачу. Чик. О! Це у нас зомбік з конусом на голові. Він буде тут. І ось так. І далі у нас колекція ай пончики. Цю сторіночку ми вже закінчили. Відкриваємо сьогодні ось такий похмурий пакетик. Клеїмо його, я хочу прямо посередині. Не налипається.
One eternity later.
Це все, на що я здібний. Одні тотора попадаються. Він дуже милий. Ось такий. Ням-ням. Відлипаємо і налипаємо. Ось так швиденько ми її закінчили. І далі у нас котики. Який же котик нам сьогодні попадеться? Зараз дізнаємось. Відкриваємо. Ось так. І тут у нас котик-рослинка. Ось такий він милашка. Ой, конь-конь, будь ласка, з першого разу. Ідеально. І наступна наша колекція — це у нас втрачені посилки. Сьогодні відкри... ми відкриваємо епіцентр. Це ж Фанка Поп Пушин. Це вже третій пушин. Що так багато пушинів? Так, у нас номер два. Ось сюди. Ось так. І наша новиночка. Один, два, три. Погнали! Ось такий тут у нас розворотик. Сюрпризики тут будуть ідеальні. Звичайний хепі міл. Відкриваємо. Тут нас чекає. Оу. Нам випала ось така овечка, яка, якщо я не помиляюся, зможе робити ось так. Нажимаю її сюди, і вона так відкривається, і це можна бе, бе, бе. Наклеїмо цю чікі-бамбоні. Давайте сюди. Ось так. Ну що ж, а на цьому наша розпаковочка закінчилася. Якщо вам сподобалось відео, то тоді ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. Дякую за перегляд і всім па-па!